Всім привіт! Вітаю на своєму вишивальному каналі. Не буду сьогодні з вами знайомитись, хоч це моє і перше відео з вишивки. Не буду абсолютно-абсолютно, це буде наступне відео, коли буде трошечки більше часу в мене. А зараз просто покажу закріпки, варіанти закріпки на Аїді, це Аїда шістнадцять. Кому це буде цікаво, зразу буду показувати для тих, хто не знає, як кріпити нитку, і для тих, хто знає. Може, хтось собі щось цікаве вибере. Я розумію, що дуже багато таких відео в просторі Ютубу, але треба піднімати наш український контент, і так якось дуже-дуже захотілося цього. Ну так, поїхали. Варіант номер один. Це варіант самий простий, коли ми беремо, ну, нам вишивати, наприклад, в дві нитки, як в моєму випадку. Ми беремо одну нитку одинарну, складемо вдвоє, протягуємо вушко, і в нас з одного боку у нас два кончики йдуть отакі от. Пум. Ой, вибачте. Два кінчики, а з другого боку у нас петелька. І починаємо. Зараз буду намагатися. Перший раз вишиваю на відео, трошки незручно. Ну, от, закріпили. Тобто ми голочку вставляємо в оце вушко петелечки, вертаємося сюди ж, куди вставляли. І, виходить, ця петля раз і сховалася. Поближче вам покажу. Петля сховалася. Я боюся навіть, чесно кажучи, це не стаціонарний станок. Обіцяю, наступні відео будуть на, стан- на станкові. Я взагалі хочу зня- знімати відео щоденник, відеозвіти. Сьогодні в мене в роботі є така картина, як дракон-гонщик. Це схема від Хаєт. Нам вона дуже подобається, але є момент такий, що це друга картина в моєму житті, яка вишивається. І вона дуже складна для мене, бо це багатокольоровка, і я вчусь. Так, останній хрестик. Тут прокладу, вибачте, бо я навіть не, навіть не навчилася кріпити пяльця до... Я вже знаю, що це Q-snap. Не, ну, не знаю, як Q-snap кріпити до нурге тримача. Так, повишивали декілька хрестиків. Тепер у нас іде закріпка нитки.
по завершенню, сама найстандартна, сама найтака поширеніша – це голка під хрестики. Я підтримую трошки тканину і просто під хрестики, під хрестики. І ви бачите, в нас є отакі переплетіння випуклості. Ну, от я намагаюся голочку продягати так, от як, наприклад, якщо буде видно, ось тут. Коли в нас оцих дві нитки, вони зверху. От я їх намагаюся підняти, щоб туди було, попала, попала голочка. Виводимо. Вибачте. Виводимо, обрізаємо. Так, наступний варіант. Коли у нас нема такої петельчики, у нас тільки два хвостики. У нас тільки два хвостики. Варіант, коли я вишиваю, в мене є по схемі йде, наприклад, два хрестики. Чи три хрестики, ну, тобто два і більше. То варіант у мене такий. А, це ще важливо, як ви вишиваєте. Я, наприклад, вишиваю, починаю вишивати з нижнього правого кута і йду вліво і вверх. Ну, взагалі стараюсь вишивати справа наліво. Якби до серця. Ну, якось так я привчилася. Мені так комфортніше просто. І тому теж варіант такий закріпки. Якщо ви вишиваєте, як я, справа наліво, тоді нитку ми кріпимо зліва направо. Зараз поки я покажу. От в мене йде тут ряд хрестиків. Він по всій картині йде одного кольору, тому я і вишиваю в цей рядок. Я беру лівіше від того хрестика, в який мені треба, з якого треба починати. Я намагаюся зараз трошечки так, щоб ви бачили. Розділяю всю ниточку на канві. Я сподіваюся, вам видно. І витягую ниточку, так підтягую, не витягую, підтягую. І тепер повертаю, повертаюсь до свого хрестика, до тої клітинки, де маю хрестик робити, і теж в центр вставляю голочку. І тепер підтягую так, щоб в мене залишився маленький піньочок.
Правий нижній куток я вставляю голку, і в мене вже майже закріпилась нитка. І тепер, коли я прокладу повноцінний хрестик, або напівхрестик, дивлячись, як ви вишиваєте, якщо воно у вас багато, то ви можете піти і напівхрестиком, кажуть, так нитку зекономити. Ой, вибачте. І тепер роблю повноцінні хрестики. Ну, це такий один із самих улюбленіших моїх варіантів закріпки. Вибачайте, бо перший раз трошки незручно, я не хочу на цьому, ну, акцентувати увагу. Але так, константую факт. Констакт... Господи, раз, два, три, вибачте. Я не буду вже перезнімати це. Як є. Може, сьогодні трошки я скучна, невиспана. У мене двоє маленьких діток, мені дуже весело в цьому житті. Так, обрізали нитку. Це варіант був другий закріпки. Це коли у вас вам вишивати два і більше хрестиків одного кольору. І, до речі, неважливо, чи у вас хрестики стоять отак, чи отак, ну, тобто в вертика... горизонтально, вертикально, чи в діагональ. В діагональ взагалі закріпка супер виходить. Тепер варіант для тих, хто вишиває багатокольоровки. Коли, блін, кожний хрестик – це окремий кольор, то взагалі весілля. Ну, як мінімум для мене, але мені вже стає таке цікаве таке. То в мене закріпка йде таким чином. Я трохи відступлю, щоб ви просто бачили. Я вставляю ем, голочку в верхній правий куток. Ну, тобто вишивальний ось у нас іде хрестик. Ой. Ось у наш вишивальний хрестик. Правий верхній куток я вставляю голочку, підтягую нитку, але не до кінця. Тут можуть бути нюанси, тут треба тренуватися. Ви коли наб'єте руку, у вас будуть ці закріпки відлітати від зубів на автоматі, тому з часом буде цікавіше вишивати тільки багатокольоровки. Колись моя покійна мама казала, мені вже не цікаво вишивати, ну, якісь такі картини, де мало кольорів, мені треба там, де вже дуже багато кольорів, більше, більше сотні на одну картину. Так, я вивожу, так, зараз підтягну ще трошки, щоб вам було видно. Я вивожу голочку всередині хрестика. Прямо всередині, всередині.
Підтягую. Тепер йду в нижній правий куток. В нижній правий куток. Ще чуть-чуть підтягую, але так, щоб він не вискочив. І тепер йду в нижній лівий. В принципі, я і вишиваю, як ви побачили, з нижнього лівого верхній правий, і потім з нижнього правого або з верхнього лівого. Ну, тобто я ложу зліва направо, справа наліво. Ось зліва. Але не сильно затягуйте, бо вискочить оцей пеньочок. Тепер голочку в цей пеньочок, і він у нас уходить. Тепер вже можна підтягувати. Ну, от, от якось так. І тепер саме цікаве закріпка. Бачите, він нічим, в принципі, не відрізняється від інших хрестиків. Він такий самий. Все залежить ще від нитки, з якими ви працюєте. Я працюю з нитками ді ем сі. Від матусі залишились залишки ес ха ес, але ну, вони дуже пухнасті, вони дуже блискучі, але дуже пухнасті. І такі, я, ж, я ще не визначилася, чи вони мені подобаються. Дуже подобається працювати, працювати і з Мадейрою, і з Анхором. Так, тепер що я роблю далі? Я вивожу голочку трошки вище центра, отут посередині хрестика. Чи вам видно, чи ні? І, вибачайте, бо якраз це я роблю правою рукою. Трошки незручно, але нічого. І тепер під хрестик, але не, не геть під хрестик. Тобто так, як я робила закріпку, пер, ну, першу, я вставляю вниз. О, ось так. І вивожу голку, де вам, де буде вам за щастя. Коли, коли тут є, будуть вишиті хрестики, того пеньочка не буде видно, він зашиється, з зворотнього боку теж все зашиється. Це був у нас який третій варіант. І ще один варіант, майже такий самий, але більш цікавіший і більш надійний. Цей варіант, оце, саме оцей одиночки, я використовую на вісімнадцятій аїді, тому що я там вишиваю в дві нитки вісімнадцятої аїди по ключу. І дуже тісняться ті хрестики, тому вишиваю так, щоб було, ну, не таке нагромаджене. Але є більш надійний такий варіант. Це коли шістнадцята, шістнадцята, чотирнадцята аїда, то тут більш краще. Все те ж саме, верхній правий куток.
Витягуємо, підтягуємо. Але тут момент. Ми не в центру виводимо хрестик, а з центру і трошки правіше, дивлячись, як розподіл нитки йде. Якщо нитка йде знизу вверх, підтягую. Тепер, бачите, от нитка йде, вона вертикально. Тому вертикально через один-два нитки теж під ними. Ну, я не знаю, я, з мене зараз пояснювач таке собі. І коли ви обережно так підтягнете, нитка майже ховається. І починаємо вишивати, як завжди. Але отут момент не, не, не затягуйте, не підтягуйте, бо вискочить той пеньок. А коли вже в цей пеньок ви вставите нитку, хап, і нічого немає. Саме звичайний хрестик. Закінчую я так само. Я виходжу, не, тут мені не важливо, чи нитки переплетіння йдуть вертикально чи горизонтально, я все одно буду виходити отут зверху, трошки вище центра хрестика, іти під хрестик, вибачте, забулась, бо дивлюсь не в камеру, дивлюсь на канву, вставляю трохи далі того місця, де вийшов цей хрестик, ця нитка, вибачте. Ось, трошки видно оцей розподіл, зараз покажу. Так само виводите десь в стороні і обрізаєте нитку. Оцей розподіл, ось цей розподіл, його видно не буде, він без заш'ється. Але нитка буде надійно закріплена. Ось такі у мене варіанти закріпки. Їх в мене ще є два, але вони там не дуже зручні, і якщо буде цікаво, то я ще покажу. Хтось виводить, до речі, нитку аж ось тут. Ну, оце моя, мій, моя границя, мій кордон вишивки. Тобто це вже саме низ. Багато хто робить отак. Бере, десь тут вставляє і починає вишивати. Я так не люблю робити. Я не люблю, коли багато йде е, шмарклів цих. Ну, дуже не люблю. Я не скажу, що в мене не ідеальна вишивка, я тільки сама вчусь вишивати. Протяжки в мене є, іноді я психую так, що в мене до десяти-дванадцяти хрестиків протяжка йде, але це при умові, що це двадцять другий каунт або вісімнадцятий каунт. двадцять другий там я собі й до двадцяти можу дозволити в одну нитку, коли вишиваю.
Тому це не є рушник, це не є сорочка. Тому, дівчата, не соромимося, робимо ці протяжки. І коли хтось буде дуже вумну вудку з себе <laughs> строїти, а покажи мені свій виворіт, то я питаю, що ти там хочеш побачити? Ти хочеш побачити рушнику, рушник, сорочку, ну що, ну, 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 ну реально. Е, у вас це все закриється і не буде нічого видно. Е, тканина буде натягуватися на раму, закриватися то все, там фанера чи чим. От, хто, хто, хто як, який майстер. Тому, дівчатка, вишивайте з задоволенням, не соромтеся. Я єдине зроблю такий, я зараз не знаю, як молодь говорить, прев'ю чи що? Ні, не прев'ю. А, ну, тобто анонс такий, о, слово анонс згадалося. А, я буду робити, може, можливо, я вже в цьому відео проговорювала, я буду робити відео щоденник, напевно, так говорила. Це від картини від Хаєт «Дракон-гонщик». В наступному відео, відео я покажу прев'ю. Я ще буду зараз вчитися монтувати то все, а не просто робити заливку. Хоча хочеться старатися виш-, знімати відео так чистовиком зразу. Тобто чорновик-чистовик, нічого не видаляючи, не, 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 не вирізаючи, нічого. Ну, будемо розвиватися, будемо вчитися, я буду вчитися разом з вами. Тому ви, будь ласка, мені напишіть, який формат відео вам більше подобається. Я залюбки буду виправлятися і робити так, щоб вам було цікаво, і мені так само з вами. Ось такі варіанти закріпів я вам показала. Надалі буду знімати відео, якось інше, по-іншому ставити свій м, штатив. Буду його пристосовувати, щоб було зручно вам і мені комфортно. Комфортне відео значить більше глядачів. Ну і якщо це відео було вам корисне, я чекаю на вподобайку, буду, буду вам рада з нею. Підписуйтесь, чим нас більше, тим перемога ближче. До наступного включення. Па-па!